Коштує десь 50 мільйонів гривень, якщо взяти бюджет Верховної Ради і розділити на кількість пленарних днів. Чотири питання – все. Ви не знаєте, чим займатися парламенту, то я вам підкажу. Де закон про терміни служби, який обіцяли подати до грудня місяця? В грудні взяли 2 місяці до 18 березня, вже сьогодні 26 березня. Де закон? Немає закону. Де міністр закордонних справ, якого сюди викликали розказати нам про перемовини? Що відбувається? Чи будуть захищені українські порти? Ми навіть не можемо зрозуміти, про що вчора домовились в Саудівській Аравії. Якщо тільки не бити нашими дронами по російських військових кораблях, то це не є для нас домовленість, яка чимось слугує Україні. Вона допомагає тоді тільки агресору. Нам потрібно захистити Одесу, Миколаїв, Херсон, Ізмаїл, Рені, Білгород-Дністровський, відкрити порти Миколаєва та Херсона. Де все це? І про це мав би звітувати Сибіга. Нічого немає. Коли Конгрес Сполучених Штатів Америки, Сенат, подивіться, один комітет сенатський викликає все керівництво розвідки, директор ЦРУ, директор ФБР, директор військової розвідки і директорка розвідувального співтовариства сидять, сидять і як школяри відповідають сенаторам на кожне питання, тому що є повага, в першу чергу, до виборців, а до нас вже ніякої поваги немає. Ви навіть Уповноваженого з прав людини, щоб зупинити беспредел ТЦК, і те не можете викликати. Ганьба!